Як зберігати крипту безпечно? Зараз розберемося, а поки постав на паузу та обов'язково підпишись. Тут про крипту простими словами. Ось три головних правила, як же зберегти вашу крипту в безпеці. Правило перше – це обов'язково використовуйте холодні гаманці. Бажано, рекомендовано використовувати гаманці, наприклад, Ledger або Trezor, адже гарячі гаманці по типу MetaMask, Rabby та тому подібні, вони більш піддатливі на різного роду взломи та сками. Правило друге – обов'язково в безпечному місці зберігайте вашу seed-фразу, адже якщо ви її втратите, ви ніколи в житті не зможете вже відновити ваші кошти. І правило третє, найбільш важливе – остерігайтеся різного роду махінацій, маніпуляцій та скаму. Ніколи в житті нікому не надсилайте вашу seed-фразу або приватний ключ від вашого гаманця, наприклад, вашому друзі або так званій різного роду техпідтримці, адже в крипті немає саппорту, немає техпідтримки. Якщо ви будете дотримуватись всі три правила, ваша крипта, звісно, завжди буде з вами і завжди буде в безпеці. А поки напиши в коментарях, чи траплялися з вами коли-небудь подібні випадки.